Хотів би залишити відгук на такий продукт, як плов зі свининою від Нової кухні. Ось вона в такому пакетику. Е, в чому прикол? Дуже зручно десь в польових умовах. Ось ми зараз з колегою на виїзді. Колега їсть е, гречку від цієї фірми, я ось плов зі свининою. Дуже зручно, така упаковочка. Ось ми, у нас зарядна станція. До неї приєднаний невеличкий чайничок. Закип'ятив воду, запихнув туди відразу дві пачки влазить. Буквально пару хвилин дістав і смакуєш класним, класним, класним гарячим обідом. Що ти скажеш, колега, взагалі? Як тобі?
Супер.
Супер. Як ти кажеш, майже, майже по-домашньому, да.
Майже по-домашньому.
Тобто, ну, рекомендую для таких умов. Рекомендую.